Це сніданок. Ми в прямому ефірі. У столиці з восьмого травня триває спалах гепатиту А, якщо конкретніше, то у Солом'янському районі столиці.
Так, і офіційно зафіксовано вже тридцять чотири випадки. Більшість інфікованих – це діти з шести різних шкіл. Ну і от, власне, зараз ці навчальні заклади перейшли на дистанційне навчання. А як передається гепатит А, скільки триває інкубаційний період? Ну і найголовніше, як себе взагалі вберегти від цієї хвороби? Зараз, як і обіцяли, будемо розбиратися.
І головний державний санітарний лікар міста Києва Сергій Чумак наш гість сьогодні. Пане Сергію, доброго ранку вам.
Доброго ранку, Сергію.
Доброго ранку.
А давайте все-таки про об'єми спалаху, та? Тому що ми чуємо слово спалах, гепатит А і, і все. І одразу в очах вже
На сьогоднішній ранок у нас вже зареєстровано по місту Києву сорок вісім випадків захворювання. Із цих сорока восьми випадків двадцять шість захворіли діти. Що стосується госпіталізації, то на сьогоднішній день госпіталізовано двадцять шість людей, із них дев'ятнадцять діти.
Угу. Це тільки Солом'янський район чи трішки воно поширюється вже?
Це ми говоримо про спалах, то що ми фіксуємо в Солом'янському районі, в мікрорайоні Відрадний.
Угу.
джерело вам відоме?
Ми на сьогоднішній день над цим працюємо, проводиться епідрозслідування, тобто ми спілкуємося із батьками, із дітьми, із, взагалі з хворими людьми, що вони вживали, де вони були за останні там два місяці. Тому що, ну, як ви говорили, інкубаційний період даної хвороби від дванадцяти до двадцяти чотирьох днів.
Тобто поки, поки
Ага, це важливо.
Від чотирнадцяти, але він може трохи бути укорочений, може
невідомо... Е...
Варіюватися, так?
Ага, ага.
бути більший, навіть до п'ятдесяти шести днів.
Пане Сергію, поки от ви розслідуєте, мовно кажучи, та джерело, знаходите та, звідки воно все пішло, є, я так розумію, ризик поширення все одно, поки та, ви не можете це все локалізувати.
Звичайно, так. Да.
А чи може це вийти за межі, ну, я ж навіть не кажу району, за межі столиці і стати вже спалахом в країні?
Ну, в першу чергу потрібно всім людям розуміти профілактику і що це за хвороба. Тобто, як себе вести в даному випадку. Тобто, елементарні речі, тобто дотримання правил особистої гігієни, це є основна профілактика даного захворювання.
Тобто це те, чим себе можна убезпечити. А зараз для всіх глядачів розкажіть, як передається взагалі, як розповсюджується гепатит А?
Взагалі вірусний гепатит А розповсюджує, у нього шлях передачі фекально-оральний. Тобто е, збудник інфекції попадає через їжу, через немиті руки до організму людини.
Угу.
Угу.
Тобто це може бути їжа, це може бути вода, це може бути просто контакт е, грязними руками, тобто все, що завгодно, так?
Це може бути їжа, вода, да, да. І потім, потім те, що вживає людина.
Тобто, ви зараз сказали про гігієну не дарма, та?
Угу.
Тобто, умовно кажучи, давайте ще раз просто розтлумачимо це слово гігієна, що мається на увазі, та?
Звичайно, звичайно.
Це що руки мити, та? Постійно.
В першу чергу правильно мити руки постійно після відвід...
Правильно це як?
Е, Правильно, дві хвилини з усіма частинами.
Як під час ковіду ми
Як це роблять
Да, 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 да,
робили, так?
лікарі, мабуть, так?
да.
Знаєте,
То з
Так.
ретельно.
милом обов'язково, щоб е, ті збудники інфекції, які можуть бути на руках, щоб вони, ми їх змили.
Потенційні.
Угу. Симптоми які?
До речі, так.
На сьогоднішній день е, у хворих відмічається, ну, в першу чергу, слабкість, температура, діарея, може бути блювота, е, тяжкість в правому підребір'ї, може бути е, зміна кольору шкіри, але це не завжди. Е, Тобто і при цих всіх симптомах, які можуть бути, потрібно зразу звертатися до свого сімейного лікаря.
А, до речі, жовтяниця, так, от всім, всім відома, вона о, завжди при гепатиті А є як симптом? Чи не, не у всіх випадках?
Е, сімдесят відсотків може бути жовтяниця, да.
Так, так. Е,
Це лікується, це, це ж не страшно, да? От ти захворів і, і що?
В залежності від того, який перебіг хвороби.
Ага.
Є різні перебіги хвороби, і якщо це легкий або середній, то да, це все проходить далі.
то хтось...
А важкий може бути
Угу.
Може бути і летальний випадок.
і навіть летальний.
Да, да.
Давайте тоді про щеплення поговоримо, тому що знаємо, що щеплення проти гепатиту А існує, воно рекомендоване. Порадьте, будь ласка, в якому віці краще взагалі вакцинуватися і як виглядає курс щеплень саме від гепатиту А?
Дивіться, вакцинація проти гепатиту А, вона е, рекомендована, але не обов'язкова. Тобто люди, які, ну, свідомі люди, вони можуть вакцинуватися від вірусного гепатиту А. Якщо взяти згідно інструкції, то е, ця вакцинація мож, може бути, ну, з одного року дітям, е, можна її робити.
Угу.
Е, ну, потім ще друга доза через півроку робиться.
Тобто це з сімейним лікарем можна обговорити, і він конкретно календар е, розробить.
Да. Це можна обговорити, да, придбати цю вакцину, звернутися до сімейного лікаря. І я хочу наголосити, на сьогоднішній день у нас вже більше двохсот людей вакцинувалися в даному мікрорайоні. В основному це діти. Да.
Профілактично.
Е, Сергію, е, ми вас е, принагідно вітаємо з днем народження. Е,
Дякую вам велике.
Вітаємо вас.
і ми раді, що ви у цей день прийшли до нас, е, знаєте, і, і, і лякали, і не лякали, і не налякали одночасно.
Знайшли час.
Та е, хай у вас буде поменше роботи і спалах швидше знайшли б. Та, е, тобто, знаєте, скільки не говори, я вам кажу вже як телевізійники вам скажемо, скільки не говори, мийте руки, мийте руки, все одно, знаєте, прийде час, коли хтось не домиє і все.
Джерело спалаху.
Тому вам швидко спалах знайти і все це локалізувати.
Дякую вам.
Спасибі вам величезне. Головний санітарний лікар Києва був нашим гостем сьогодні.
Дякуємо вам.
Спалах гепатиту А зараз у Солом'янському районі. І будьте обережні і майте на увазі, що від вас теж багато що залежить. За мить повертаємось.